Як радуга.
Монстера Манкі, навіть тут з намальованою обізянкою. Маленькі спадики, але такі пишненькі, от дивися.
О, да. Тільки ти так трошки. А, угу.
Угу, да?
Дуже наквітчі, да, наквітчі.
Пишненькі. І Іра дуже любить ці маленькі антури.
Маленькі, обожнюю, да. Це якраз уже свято наближається. <laughs> Не будемо казати, яке. <laughs> Ну як яке?
Ну, яке? А, Валентинчик. Цілий день продає тільки кактус.
Я буду продавати, а ти показувати.
А, я показую, добре. А я кротон покажу. От гарно, да?
Да, шикарно.
Розмалювали. От. Це ви тут фарбуєте. Заміокулькас Равен чорний. Чорний, чорний, да.
Шикарно, шикарно.
Замі.
Це, наверное, коли ми розсадили, то ти такі привезли.
То тепер ще й голландські. І хавортії теж не часто бувають. Оця мені. Та всі вони гарні. Як зі сніжком, да? Especially for you. <laughs> Я не знаю, як вона називається, але написано, що спеціально для тебе.
М. Ну, їх тільки не дали дві да?
В бутоні дуже перспективні азалії. Кажу, новини, три штучки в одному горщику можуть навіть зростися, якщо ви їх отак не розсадите. Ну, це буде дуже довго.
Вона ще там відділі, да, теж шикарно.
А, і оце ще новина. Да.
Невеличкі, але пушисті. Пухнасті.
І не пушисті.
Пухнасті. <laughs> Дуже гарні.
А каланхоє вже попродали?
Ну, трошки.
Попродали.